Але де в когось не може заснути, я кажу, що робити? То додати в свій раціон харчування на ніч пити скляночку кефіру. А для сну що він дає? А виявляється, що коли оці мікроорганізми, і, які знаходяться в кефірі, а це корисні бактерії і корисні грибки, вони коли попадають в наш організм, кишковий шлунковий тракт починає краще працювати, а коли доходять до кишківника, то хочу сказати, в цьому кишківнику наші мікроорганізми, тобто наші друзі, виробляють гормон радості – серотонін. І виявляється, дев'яносто відсотків цього серотоніну виробляється не в мозку, а виробляється якраз в кишковику. Наші мікроорганізми виробляють цей гормон радості серотонін. А з часом цей серотонін, якщо за день багато його накопичилося, перед сном він перетворюється в гормон сну – мелатонін. І тому я рекомендую кефірчик перед сном скляночку випити для того, щоб і серотонін вироблявся, щоб у вас був чудовий, гарний настрій, а і потім цей серотонін обов'язково перетворюється в мелатонін. Бачите, один гормон переходить в інший гормон. Але там є ще такі бацили у цьому кефірі, які виробляють ще таку амінокислоту, як триптофан. А триптофан – це та амінокислота, яка е, утворюється, утворює серотонін, тому що серотонін з триптофана і складується. І виявляється така картинка: триптофан у серотонін, серотонін у мелатонін і спокійної ночки. І тоді виникає оцей глибокий сон. Крім того, є ще такі бацили у кефірі, які виробляють вітаміни групи Б. А особливо нам потрібен, якщо ми не можемо заснути і крутять динамо, оці думки не дають заснути, а особливо, коли в тебе ще тривожність є, тобто кортизол – гормон стресу, за цілий день, коли ти його накопичив, негативну інформацію послухав, а воно все накопичується, і не можна лягати з таким е, гормоном стресу, кортизолом, взагалі спати. А якщо ти лягаєш, то не заснеш і не будеш спати. То перед сном обов'язково треба, щоб цей гормон е, тривоги, можна сказати, стресу, зменшити, щоб його не було. Бо тому що цей кортизол повинен зранку збільшуватися, і він саме більше має показник, це з п'яти до шести годин. І от тому, що зранку треба вставати, бо кортизола стає більше, і тоді ти бадьорий, можеш спокійно розпочинати свій чудовий день. Тому, що я рекомендую?
Закупити можна собі закваску, чи в аптеці, чи в супермаркеті. Закваска кефірна, не йогуртова, бо тому що в йогурті там нема таких е, мікроорганізмів, які сприяють виробленню оцього серотоніну. І потім, який перетворюється в мелатонін, гормон сну. Цю закваску молоко можна взяти, трьохлітрову баночку, одну пачечку туди закинути, і за вісім-десять годин у вас вже готовий може бути кефір. Якщо хтось хоче іншу технологію, в багатьох ця технологія є, ви можете і в інтернеті подивитися. Зараз у нас чудо такий інтернет, що будь-яку інформацію ви можете там взяти собі до впровадження. Тому я рекомендую оздоровлюватися, це обов'язково повинен бути здоровий сон. Ще раз кажу, хоч він і займає одну треть життя нашого, забирає цей сон, але цей сон дає нам енергію, цей сон нам дає здоров'я, цей сон дає нам мудрість і саме основне, знімається тривожність і стрес. І стреси уходять. І ми тоді нормально, адекватно можемо сприймати цей чудовий світ. Дай Боже вам здоров'ячка, будьте завжди тверезі, здорові і здорового сну.